Ой, там за лісочком.
Слухає ювіляр пісню про козака молодого і свою молодість, мабуть, згадує. Призвали Григорія Штому до армії у грудні 44-го. Хлопцеві на той час ще й 18 не минуло.
Починали ми сильно трудно. І не доїдали, всяк було. Війна є війна.
Служити довелося на флоті, спочатку Чорноморському, потім Тихоокеанському. Крейсер Ворошилов, есмінець Бойкий. Всього було, коли, як ото кажуть, ходили походами. І під бомбування потрапляли. Та вижив торпедний електрик Штома. Війна закінчилася, а він і далі залишався на флоті. Всього ж віддав морській службі 7 років, про що відверто жалкує, адже на гражданці багато чого надолужувати довелося.
Прийшлось наганяти багато. І кончати десятилетку, і потім на агронома вчитися. Все це наганяти треба було, і працювати вже треба було, і сім'я вже була.
Все його життя після флоту присвячене сільському господарству, бо ж землю годувальницю любить найбільше. Дуже важко було, зітхає ветеран, та подолав усе. Гідно служив і на морі, і на суші, і ось тепер розчулено приймає привітання зі своїм 90-річним ювілеєм.
Тому хочеться сьогодні від душі привітати ось і сказати вам слова вдячності за все, що ви зробили для нас.
Крепкого здоровья. И от молодежи огромный привет и спасибо вам большое за ваше мужество и за ваш оптимизм.
Від селищної ради і від нашої громади хочу вас привітати з цим ясним днем, з вашим днем народження. Хочемо вам побажати щастя, здоров'я, саме головне кріпкого здоров'я і довгих літ життя.
А ми, мовляв, з задоволенням привітаємо вас із наступними ювілеями, 95-річчям, 100-річчям. А що? Григорій Трохимович, як на свій вік, доволі бадьорий, активний. І мріє про те, аби на землі нарешті запанував мир, бо ми вже на своєму віку навоювалися.